Шановне товариство, мої вітання. Ви знову на нашому каналі, а це значить, що ми знову маємо нагоду поміркувати разом про щось цікаве та важливе для нас. Нагадаю, я Тарас Марченко, я священник, психолог та психотерапевт. Традиційно я дякую за запрошення свого друга доктора Айса. Друже, ми разом. Будемо вдячні за вподобайки, коментарі, за запитання під відео, за підписку. Це важливо для розвитку нашого каналу. Сьогодні ви запропонували дуже цікаву тему. Як поважати дитину? Ми з вами з дитинства навчаємося поважати дорослих. Тобто дитина, якщо вона ввічлива, то вона вміє звертатися з повагою до викладачів, до батьків, до сусідів і так далі, і так далі. Вона ще дитина, але, звертаючись до дорослих, вона чемна, вона ввічлива, вона трошки сором'язлива, вона не намагається так звернути на себе увагу. Так. А от як з дітьми? Знизу до верху ми вчимося з дитинства, а зверху вниз. Дивіться, поважати дитину – це означає визнавати її як окрему особистість із власними думками, почуттями, правами та потребами, виходячи з її віку. До того ж, ми розуміємо, що те, що представляла собою дитина ще рік тому, сьогодні вже не зовсім таке. Тому що вона дорослішає. Тому що так чи інакше суспільство накладає на неї досить інші якісь зобов'язання, надає їй інші права. У відношенні і до нас так само. Що ж, перше, на що б я звернув вашу увагу. Важливо приймати дитиною, якою вона є і якою вона потім може бути. Сьогодні на дити-, у дитини немає повноважень. Зачекайте, через двадцять років ця дитина буде начальником цеха. Сьогодні дитина не має таких собі прав, але потім, через якийсь час, вона буде займати нашу посаду, як то кажуть. І у сім'ї ми будемо вже пенсіонери, а наша дитина, вона вже буде займати наше місце. Тож, ми маємо приймати дитиною без порівняння з ідеальними дітьми чи братами, сестрами і так далі. Наша дитина така, яка вона є. Хоча, звичайно, можна заради педагогіки чи і, і, і так далі, можна порівняти, але це порівняння дуже, має бути дуже таким тендітним.
Наша дитина не ідеальна. Подивіться на себе у дзеркало. Ви теж не ідеальні. От зараз ви дивитесь на мене, у мене ідеальна бібліотека там, там за плечем. Та і то, тому що вона зроблена за допомогою штучного інтелекту. Далі. Приймайте емоції дитини без осуду. Я бачу, що ти засмучений чи переляканий. Чи ти сумуєш? Це нормально. У тій чи іншій ситуації відчувати ті чи інші емоції нормально. Не тільки нам з вами, дорослим, а й дитині. До того ж, ми з вами навчаємося виявляти ці емоції на протязі усього свого життя. А у дитини того досвіду нема. Вона ще не вміє, вона вміла, вірніше так, вона навчалася бути собою у колективі спочатку вдома, коли мама, тато, дідусі, бабусі, а тоді вона навчалася у дитячому садочку, а тоді вона навчалася у школі. Але ж це ж дуже такий невеличкий досвід. Далі. Маємо слухати з повагою. По-перше, маємо давати дитині висловитися до кінця. Висказати все те, що вона хоче виказати. Не перебивайте і не знецін... не знецінюйте. Тобто, замість, замість того, щоб сказати, що за дурниці, скажіть, розкажи більше, мені важливо це зрозуміти. Ми маємо давати приклад дорослого відношення до, до іншої людини. Не розповідати про те, як вона має відноситися до інших людей, а давати їй приклад. Далі. Давайте дитині право на вибір і відповідальність. Звичайно, у безпечному середовищі. Але не тицяйте в ніс те, що я тобі зробив безпечне середовище, і тому ти і можеш от робити що те, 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 що хочеш. Дитина має відчувати, що майбутнє її за нею, те, що її вибір, він може призвести до бажаних та небажаних наслідків. Навіть маленькі рішення, ти хочеш сьогодні вдягнути червону чи синю футболку, ми маємо надавати можливість задати. Це розвиває самостійність і внутрішню мотивацію. Далі, важливий момент – уникати приниження крику ярликів. Навіть якщо наразі, от сьогодні, у цей момент, це буде не ярлик, а пряме отаке указання на те, що вона робить. Ми розуміємо, маємо розуміти з вами, що це ми розуміємо, що вчора вона так не робила, завтра теж не робити так не буде. А дитина нерідко приймає це як вказання на те, що онтологічно є. Тобто вода мокра, вугілля чорне, вогонь він гарячий, а я дурний.
Тому що мені так сказали. Фрази типу «ти поганий», «ти нічого не розумієш», вони руйнують самооцінку. Далі. Критикуйте, якщо потрібно, вчинок, а не особистість. Замість того, щоб сказати «ти ледар», маємо сказати «мені прикро, що ти не зробив домашнє завдання. Давай подумаємо, як можемо виправити ситуацію». Не забувайте проявляти любов щодня, через слова, дотики, спільний час. Почитайте книжку «П'ять мов любові». Навіть у конфліктах нагадуйте «я тебе люблю, навіть коли злюсь». Далі. Дотримуйтесь обіцянок і чесності. Якщо ви пообіцяли, виконуйте. Не обіцяйте, якщо не, не зможете виконати. Мова йде не про форс-мажорні обставини, а про звичайне буття. Дитина добре розуміє форс-мажор і добре розуміє буття. Будьте чесними у складних ситуаціях, де діти дуже влучно відчувають фальш. Вони, скажімо так, ще не забули, як бути м- більш біологічними. І тому фальш відчувають. Ми, дорослі, ми так забуваємо, а діти ще ні. Враховуйте вік і рівень розвитку. Не очікуйте від трьохрічної дитини логіки дорослого. Коли я бачу у магазині, скажімо, коли мама каже дитині і так з осудом кричить, ти дорослий, ти вже дорослий, ти маєш розуміти. Три, три рочки дитині. Де вона буде розуміти? Це мамця, вона не розуміє, що вона робить, хоча вона доросла. Пам'ятайте, що поважати – це не значить дозволяти все, але діяти з розумінням вікових особливостей дитини. Дитина може сказати, ой, якщо ми маємо займатися тільки тими, тими справами, які мені е, подобаються, які мені доцільні, от я вважаю за потрібне лежати на дивані і грати у приставку. Ні, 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 ні. Є час для навчання, є час для відпочинку. І у дитини відпочинок більш, більш, більший проміжок відпочинку, ніж роботи, але чим доросліша дитина, тим більше вона працює. І дозволяйте дитині бути собою. Ну, я про те, що не намагайтеся реалізовувати через неї свої мрії. Я хотів навчитися танцювати, тому моя дитина буде танцювати. Хоча я того не зробив. Я хотів, щоб вона вивчала іспанську мову, тому вона буде вивчати іспанську мову, а я буду відчувати, о, як здорово. Тому що я з нею теж пройду перші три параграфи і теж буде такий собі іспанець. Не будьте Дон Кіхотом, якщо ви не Дон Кіхот. Поважайте цінності дитини, її інтереси, хобі, темп розвитку. Це він відрізняється, і, і хобі, і темп розвитку у різних дітей. Виходьте з того, що ваша дитина – це ваша дитина, і вам з нею треба стати батьками. Вона навчається бути дитиною, а ви навчаєтеся бути, бути батьками. Поважайте свої зусилля, і її зусилля так само.
Ну, наприклад, коли дитина плаче, замість того, щоб сказати «прекрати ревіти, це дрібниці», скажіть: я бачу, що тобі важко, хочеш, я тебе обійму. Тож дивіться, поважати дитину ми вчимося. Ми це не дуже вміємо. Педагоги навчають того п'ять років у педагогічному виші. Ми з вами, якщо не закінчували педагогічний виш, то ми маємо розумітися, що ми проходимо такий собі експрес-курс. Не бійтеся проходити експрес-курс, але відчувайте, що ви робите свої, маєте свої досягнення, і дитина має, має свої досягнення. Разом ми дорослішаємо. Гарного вам всім вечора, гарного відпочинку, мирного неба. Чекатимемо на ваші питання або на ваші враження.